Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні покажу вам свій улюблений рецепт маринаду для шашликів. А замариную і посмажу сьогодні на вогні ребра зі свинини. Хоча цей маринад чудово підходить до м'яса свинини, телятини, так і птиці та риби. Нарізаю промиті і обсушені свинячі реберця по одному ребру. Це десь приблизно товщиною два сантиметри. А далі їх мариную. Можливо, спочатку зробити маринад, а потім помістити в нього ребра, а можливо і так, як роблю я. В миску з м'ясом додаю соєвий соус. Туди ж до компанії кладу сметану. Вона ідеальним чином підходить до маринаду. А також обов'язково додаю кетчуп. Оберіть свій улюблений. Я кетчуп зробила на основі томатної пасти власного виробництва всього з двох інгредієнтів. Відеорецепт пасти є на каналі, посилання на нього закріплю в коментарях. А далі до м'яса додаю цибулю, подрібнену на терці з дрібними отворами. Саме такий варіант додавання цибулі до шашлику я рахую найкращим. Туди ж до компанії всипаю хмелі сунелі та копчену паприку. І щоб більш догодити смаковим рецепторам, додаю улюблену приправу. А далі йде перець, в мене це суміш перців, та сіль. Не забуваємо, що зазвичай приправи в своєму складі сіль вже мають. І на довершення цієї коаліції смаків вливаю олію. Наступна дія – це все об'єднати докупи. Гарненько перемішую м'ясо з чудовим настроєм і позитивним мисленням. Коли я працювала в ресторані, директор закладу вивів свою життєву аксіому. Поділюсь і я нею з вами. Вона полягає в тому, що коли прийшли на роботу, поганий настрій та всі негаразди залишаємо за дверима закладу. Коли йдемо додому, то все погане, що залишили за дверима, тутеньки і залишаємо, або непідйомним тягарем тягнемо з собою. Тягар це, звісно, неприємно і він нам не потрібен, тож готуємо з гарним настроєм, тоді страви будуть смачнішими. Це дійсно працює, спробуйте і ви. Ось таке чудове замариноване м'ясо в мене вийшло на фініші. Маринаду, як ви бачите, вдосталь, тож м'ясо залюбки ним просочиться. Перекладаю його в лоток, накриваю кришкою, переміщаю в холодильник на відпочинок, мінімум на дві години, а краще на ніч. А потім смажити реберця на вугіллі звичним для вас способом. Перекладаю готове м'ясо на тонкий лаваш, він стане вдалим доповненням до шашлику. Подаю кетчуп та смакую. Рецепт маринування м'яса робочий, тож відкрийте його для себе, при умові, що так ви його ще не готували. Підписуйтесь, щоб не загубити рецепт, поширюйте, щоб бачили інші, кляцніть на вподобайку, якщо сподобався рецепт, поради та враження залишайте в коментарях. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!